Що б ви зараз відчували як мама, якщо б вашого сина, або якщо б у вас була донька, забрали? Від вас просто. В два роки.
Да я поняла, вы сейчас ведете к тому, что эти территории забрали. Я никогда не была за, за это.
Ні, я не про це. Я не про це. Я вам саме кажу про те, що б ви відчули, якщо б вашого сина забрали.
Ладно, к чему вы ведете? Ну, я бы ужасно, я бы зависла. Ну вы что?
Так от, е, я, так от я вам веду до того, що ваша влада російська в українських батьків забрали тисячі дітей і відправили їх на вашу територію Росії в дитячі будинки і повсиновлювали деяких із них у російські сім'ї, де вчать родину любіть, тобто забрали від батьків.
Это мой ребенок. Знаю, я знаю. Причем
Уявіть собі.
я в курсе, вы что мне это все рассказываете? Мне кажется, из всего, что я вам сейчас наговорила...
Тому що ви, тому що ви знаєте про ці жахи і мовчите. Ви знаєте?
Да, потому что нас посадят. Вы не понимаете этого?